Вітаю, малята! З приходом весни вся природа пробудилася і зажила своїм клопітливим життям. Пташки висіджують пташенят, дерева зацвіли та збираються подарувати нам урожай плодів. Тварини також зайняті своїми справами, відшукують поживу, облаштовують житло. В світі живої природи є такі істоти, які живуть повсюди – у травичці, серед квітів та гілочок дерев. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Хто ж це такі? Так, це комахи. І сьогодні ми завітаємо на весняну галявину до них у гості. Деякі комашки живуть на ось такій квітковій галявині. Зверніть увагу, що усі квіти тут не прості, а геометричні. А ось і комашки з'явились. А тепер знайдемо будиночки цих комашок. Як називається перша комашка? Так, це бабка. Вона живе на квітці з круглими пелюстками. Який колір цієї квітки? Червоний. Тож бабка летить на цю квіточку. Як називається наступна комашка? Так, це метелик. Метелик живе на квітці з рожевими пелюстками. Якої форми пелюстки? Трикутні. Тож метелик живе на ось цій квіточці. Наступна комашка – це комашка сонечко. І живе воно на квітці, яка має прямокутні пелюстки. Якого кольору пелюстки квіточки? Так, вони помаранчевого кольору. Тож комашка сонечко поселяється на ось цій квіточці. А гусеничці залишилась єдина вільна квіточка. Якої форми її пелюстки? Вірно, вони овальні. Тож ця квіточка – це будиночок гусенички. А яка комашка залишилася без квіточки?
Так, бджілка, тому що вона живе не на квітах, а у вулику. По квітках вона літає і збирає нектар, щоб зробити смачний мед. І зараз ми з вами допоможемо бджілці пролетіти по квіточках до свого вулика. Підказуйте бджілці, в який бік їй правильно рухатися цією квітковою доріжкою. Зараз бджілка по квіточках має полетіти вниз чи вгору? Так, вірно, вниз. Далі дорожка бджілки пролягає вправо чи вліво? Вправо. Тепер куди має летіти бджілка? Вгору. Далі вправо. Потім вгору. І знову вправо. Тепер шлях бджілки куди пролягає? Вниз. Далі вправо. А тепер вгору. Далі знову вправо. І до вулика бджілка рухається по квіточках вниз. Молодці! Бджілка зібрала нектарчик на усіх квіточках і тепер у своєму будиночку вулику зможе зробити смачний мед. А ми з вами зустрічаємо мурашок. Вони дуже працьовіті комашки, будують собі ось такі будиночки-мурашники і зносять туди їжу. Зараз їм треба буде перенести у мурашник листочки. Кожна мурашка може нести один листочок. Скільки у нас є листочків? Так, чотири. І до нас прийшло скільки мурашок? Так, три. А чи зможуть три мурашки перенести чотири листочки? Ні. А чому? Бо листочків більше, ніж мурашок. А скільки мурах має ще прийти, щоб перенести усі листочки? Так, вірно, іще одна мурашка. Ось вона прийшла, і тепер ці мурашки зможуть перенести листочки до свого будиночка.
А ми з вами на своєму шляху далі зустрічаємо гусеничку, яка так кудись поспішала, що розгубила свої частинки. Допоможемо їй зберемо частинки гусенички. Усі частинки круглої форми і різного кольору. І на кожній частинці є цифра. І ми маємо поставити ці частинки гусенички по порядку від одного до п'яти. Тож першою буде яка частинка? Так, з цифрою один. Якого вона кольору? Так, жовтого. А якого кольору наступна частинка? Фіолетового. З якою цифрою? З цифрою два. Після два буде частинка з цифрою три. А якого ж вона кольору? Так, блакитного. І ми ставимо її наступною. А після цифри три буде кружечок з циферкою чотири. І він у нас якого? Червоного кольору. І останній буде кружечок з цифрою п'ять. Він зеленого кольору, і ставимо його останнім. Ось ми з вами і допомогли гусениці. Молодці! А наші гостини у комах добігають кінця. Тож згадаємо, що ми робили разом з комашками. Ми знаходили їхні будиночки, квіточки, допомагали бджілці збудувати доріжку до вулика, допомагали мурашкам переносити листочки. А ще допомогли гусениці, яка загубила свої частинки. Усі комашки дуже дякують вам. Наше заняття на сьогодні закінчено. До побачення, малята!